Ніколи не думала, що я пішки відправлюся за кордон, але таке сталося, і розказую, як це було. Нам з мамою стало нудно відпочивати в Солотвино, бо там немає особливих розваг, тому ми прокинулися о 6 ранку та почовгали в сусіднє містечко Сигіт, яке знаходиться в Румунії. Ото бачите ті гори, ми приблизно туди і ходили. Спочатку ми хвилин 50 йшли по самому Солотвино, бачили коників, котиків і дуже гарні краєвиди. Потім ми аж 2 години стояли на кордоні, там було дуже багато людей, і дуже багато з цих людей займаються незаконним бізнесом. Тільки ми перетнули кордон, як побачили людей, які почали звідусіль діставати пачки сигарет, щоб потім їх там продати. За лінією кордону немає ніякої траси чи сіл, одразу починається ось це містечко Сигіт, в яке ми, в принципі, і прийшли. Абсолютно випадково ми потрапили в дуже гарний безкоштовний музей. Там було аж три поверхи з прикладами румунської культури та дуже мила екскурсоводка, яка через Google перекладач нам все розказувала. Після ми пішли гуляти центром та знайшли найкрасивішу пішохідну вуличку в Сигіті. Оце ви її зараз бачите. В найстарішій кав'ярні міста випили кави, з'їли круасанів, бо я згадала, що я так і не поснідала, а для мене то дуже важливо. Потім ми ще дуже багато гуляли, дуже багато фотографували, бо в Сигіті є класні місця. От.